Любі наші захисники, напередодні знакового свята дозвольте нам, гуртківцям Палацу дітей та юнацтва імені Алли Іванової, привітати вас з Днем захисника та Днем Пресвятої Покрови.
Колектив нашого палацу вітає всіх, хто мужньо виконує важливу місію, стоїть на захисті кордонів нашої батьківщини, оберігає Україну та захищає території нашої країни.
Сьогодні кожен захисник України щодня робить неймовірне. Саме завдяки вам ми точно знаємо, що янголи-охоронці існують. Від усієї душі дякуємо вам за мужність і сміливість.
Саме завдяки вам ми маємо змогу вчитися та жити. Ви наша опора та гордість, мужність і честь.
Ми бажаємо кожному з вас міцного здоров'я, а віра українців зберігає вас від ворожої зброї.
Наснаги, сили та легкої долі, щоб ви здобули мир і перемогу. Шана і слава всім захисникам і захисницям України!
Ми зичимо вам позитивного настрою і перемог. Хай Бог вам допомагає, а Пресвята Богородиця оберігає. Прийміть від щирого серця оберіги, які зробили наші маленькі гуртківці палацу. Хай кожен оберіг оберігає вас від супостатів.
Ми в вас віримо, ми на вас покладаємося. Ви наші герої, воїни світла, ви наші захисники.
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки, низький уклін і тричі слава, українські захисники! Слава, слава, слава!